Відділ експлуатації будівель і споруд, мабуть, один із наймолодших підрозділів Хмельницької АЕС. Його створено 2 роки тому для забезпечення збереження виробничих будівель і споруд шляхом належного догляду за ними, організації моніторингу, систематизації робіт і надання методичної спеціалізованої допомоги підрозділам атомної станції щодо напрямків експлуатації, своєчасного і якісного проведення ремонту з метою продовження термінів експлуатації будівель і споруд.
Даний відділ є досить важливим для Хмельницької станції і для атомної енергетики, тому що він забезпечує безпечну експлуатацію будівель і споруд, в яких знаходиться основне обладнання. І якщо буде негаразд з будівлями, то можете повірити, що обладнання не зможе виконувати свої функції, якщо ті фундаменти, ті будівлі не будуть виконувати свого призначення. Тому на сьогоднішній момент я вважаю, що це достатньо правильно, що на станції зробили такий відділ, що нарешті систематизуються всі дефекти, всі роботи по цьому напрямку в одних руках, в одних головах, і то є відділ, який спеціалізовано цим займається і має всю інформацію по всім підрозділам, по всім об'єктам, бачить наперед свою роботу, ну і організовує роботу підрозділів.
Запроваджувати в життя прогресивні ідеї керівництво станції довірило 2 роки тому Геннадію Ткачуку, технічно грамотному і висококваліфікованому спеціалісту, який зумів підібрати не лише колектив однодумців, а й справжніх професіоналів своєї справи.
У відділ були добрані весь персонал, який має спеціалізоване навчання, ті, хто мають вищу освіту за напрямком, ті, хто працював за напрямком, тобто випадкових людей тут немає.
Спершу, як зізнається начальник відділу, було непросто. Прийшлося вивчати всі вимоги нормативних документів і згодом перевести їх у діюче положення, яке передбачає правила експлуатації і ремонту виробничих будівель шляхом проведення запобіжних заходів і усунення пошкоджень. Проведено велику і копітку роботу, складено переліки всіх будівель і споруд. До загального переліку зведено всі відомості, які були в цехах.
Ми їх привели до стану актуального, і тепер ми можемо чітко сказати, що у нас будівлі і споруди обліковані, що ті, що у нас були не обліковані, почата робота для того, щоб вони були всі стали на облік і на обслуговування персоналом підрозділів.
Відділ складається із трьох груп. У групі спостереження працює четверо досвідчених фахівців, які взяли на себе основний тягар, здійснюючи спостереження, необхідні огляди і вимірювання на місцях.
Група спостережень, не можу про них не сказати, тому що це очі, вуха нашого відділу. Це всі чотири чоловіки, які мають спеціалізовану освіту. Це Бащук В'ячеслав перейшов із СВН ПБ, він там працював інспектором. Це Пасічник Василь Анатолійович, він працював в РБУ, от, але перейшов сюди і дуже гарно влився в колектив як фахівець. От, достатньо грамотна людина, при співбесіді показав досить високий рівень знань, от, чому я був задоволений, коли він перейшов до мене. Шестак Олександр, то взагалі, як фахівець, золота голова.
З першого дня тут працює і Альона Шматько, дуже грамотний, зі слів начальника, спеціаліст з гідротехнічних споруд. Великий досвід роботи і в геодезистів Павла Кузьменка та Володимира Хмарука, які власними силами розробили план-графік моніторингу і проведення геодезичних спостережень, який і було погоджено з генеральним проєктувальником. За таку роботу спеціалізованій організації прийшлося б заплатити чималі кошти. Розроблена база даних дозволяє бачити, як іде розвиток осадів, нахилів, а звідси і виважений аналіз поведінки будівель і споруд. Друга група паспортизації і продовження експлуатації займається розробкою організаційних документів, супроводженням і заключенням договорів. Тут керівник відділу виділяє Ірину Вербицьку як досить грамотного і досвідченого фахівця та Володимира Назарука, який за короткий термін роботи зумів втягнутися, зрозуміти специфіку даного напрямку і добре працювати. Свій внесок у спільну справу вносять і Дмитро Храбрих та Тетяна Степанюк, які працюють в групі підготовки виробництва, що займається систематизацією всіх робіт, плануванням на наступний рік, виходячи з нормативів фінансування, підбором проектної документації та іншою поточною роботою. А загалом всіх цих людей, що працюють у відділі, вирізняє висока технічна та спеціальна підготовка, знання справи, якою вони займаються. Наші щирі вітання вам напередодні професійного свята Дня енергетика.
Я бажаю під Божим благословінням мирного неба, то насамперед, прийняття рішень керівництвом держави, які були б направлені на злагоду, на достаток, на добрий добробут таких людей. Бажаю всім великого від усього серця кохання, сімейного благополуччя, Задоволення від поведінки наших дітей, а також всього найкращого, щоб працювалося, щоб нам розвивалося і ніколи не зупинялися на місці, самовдосконалювалися і розвивалися так, щоб розвивати і атомну енергетику, і нашу державу, бо не розвиваючи економіку, науку, не розвинемо ми нашу державу. От. А тому я бажаю нам дійсно розквіту держави і нашої атомної енергетики в Україні і у світі.